Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, ми виїхали нашою сім'єю пособирати грибочки. Знайшли отакий ліс. Оу! Все, дивіться. Ідем, там щось знайшли інтересне, пошліть. Каже, тільки не.
Заходи сюди. Заходь, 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 заходь.
А, вот она. Гляньте, як вона поползла.
Ой, фу.
А!
Це перший раз за скільки в мене, блядь, я грибочок зрізала.
Гляньте, яка.
Біля неї.
Какая гадюка. Папа, ты видел?
То видел, да.
Солнце?
Да, ріж, ріж, ріж,
Ванек,
Так, все, есть грибочки.
гляди-ка. И делаем вот так класс.
Молодец, мама, молодец.
Снял гадюку. Давай. О, а я нашла зеленый.
Смотри! Да ты ее сломала уже.
Ну, чуть-чуть, да.
О, такі грибочки попадаються.
Смотри, какую бабулю нашла.
Вау, покажи папе на камеру, какую бабуля нашла.
Пап, смотри.
Вот, Ариша нашла грибочок.
Это бабуля нашла.
Отлично.
И
И Саша нашел. Давай, давай, Саша, давай, показывай, покажи папе, покажи.
Так, это здесь у нас поляна.
А, ты тоже грибочек нашел. Давай, ложи в пакетик.
поля.
Да.
Полянка.
Видишь, это они в таком песочке, но
О, ось Аня.
это... Ну, ось сюда поляна целая.
Бачиш, вже всі гриби пішли.
Так ты ж не снимай все время.
Мені.
Ты рассказывай.
Раз. От такий один, отакий другий.
Мы показываем, а ты
А ось на.
Ось, гляньте, скільки їх.
А вот поляна, вот это поляна.
Раз. Це зрізаний, да?
Ні, це маленький. Це маленький.
Не.
Це.
Може, хай росте ще?
Ой, блін.
<laughs> Так.
А вот
Мама, диви, шукательниця грибов.
Нет, он... Ой.
они просто глубоко сидят.
Мам, дай мне.
Це хоп.
Ух тышка! Дай мне.
Раз, два, раз, два. Забираем. А вот еще.
Мне кажется.
Сейчас, Саша, теперь Сашке. Бери, неси в пакет бабули.
Бабуль, смотри!
Перше падіння Сашки. Отак, в лісі перецепився. Що це ти знайшла? Що це за жук, Аріша?
Это он... Это Дохлый жук.
Та нельзя ж так казати.
Дохлый жук.
О, такого жука знайшла.
Куда мы грибы?
А я еще не нашла. И быстро.
Хто колючий? Гриби?
Хороша містинка.
Хороша, да?
Ага.
О, ви вже накосили трошечки, да? О, такі гриби.
Трошки є. <laughs>
А, стабілізатор лагає.
А давай с пакетом мне.
Так, смотрим грибочки. І отак ходимо по такому лісі. Тут рядышком дорога у нас. О, що там? Давай, бабулі несе, Саша грибочки собирає. Раз.
О, один і все. І мамі, а то мамі, ну неси мамі.
Друзі, сьогодні дуже багато змій. Я не знаю, що сьогодні за нашествие таке, але дуже багато змій. Ось гляньте, сидить. Зараз покажу вам, як отак гілочку приподнімаєш, а воно сидить, дивіться, яка чорненька. Гляньте, яка. Гляньте, як вона виглядає. Гляньте, як сидить. Раз, і пішла вона. І полезла. Гляньте, гляньте, вона яка. Воно, пошла, пошла. Так що, хто собирає зараз грибочки, будьте дуже сильно обережні, щоб вас нічого не вкусило за ножку. Знайшли очередний грибочок.
Вот так сейчас раздвинем полянку.
Какой грибок? Бабуль, бабуль, иди шкаляе. Я. Есть какой-то грибочек для тебя.
Тебе один. Да.
Смотри. Грибы! Я нашла грибы. Грибы. Покажи, покажи.
Ай.
Де ходить хитрий рис, росла собі ялиночка і рядом к ней рис.
Молодець. Де мухомор? Ану покажи папі, ану. Який красивий.
И с пятнышком.
Давайте я вас фотографірую. Не трогай його, його трогать нельзя. Стойте, дивіться сюди. Показуй паличкою на мухомор. І дивись на мене. Де? Де? О!
Грибы.
Давай пакет.
Да.
Де? Де? Де?
А ось ще один.
Мухоморы
Ці грибочки їсти нельзя, все.
нельзя.
І в руки брати нельзя.
І в ручки брати нельзя.
Это вообще мухоморы грибы. И змеи, конечно.
Да.
Я собирав гриби. Знайшла білий, а біля нього мухомор разом ростуть. Вона каже, і що мені робити?
Дай пакет. Дай пакет.
Я говорю, та викинь, кажу, що це.
Бабуля, дай пакет.
Так, а які ми вже гриби насобирали види? А ну, огласіть, пожалуйста, весь список.
Маслята.
Рядовка, зеленички.
А я вообще нашла маленькую и такую большую вообще нашла рядочек.
Так, маслята, рядовка, зеленички ми сьогодні знайшли. Шукаємо далі. Так. А ну ще раз скажи, як ти кажеш, як люди ходять?
Так з граблями отак. А грибов не нашли.
<laughs> Ну, така красота. Всякі пагорби є. В общем, ходимо. Бачите, такі бугорки, там де спустились, де ще щось. Саша, ну що ти там знайшов, синок, а? Ми все тщательно обдивляємося. Ну, а так взагалі виїхали дітей трошечки вигулять. Грибів трошки підсобирати. Пошліть ось сюди вниз, отут ми дуже багато косили. Я пам'ятаю, в тому году ми тут ходили, тут було дуже-дуже багато грибів здорових. І отак під йолочками ми отак ходимо, прям беремо так кущики, піднімаємо, поняли? І буває ось, бачите, дивіться, люди пройшли, Аня, йди забери ось гриби. Люди пройшли, вибили і не забрали, бачите? А ми зараз їх заберемо. Диви які. Забирай. Це ж, що це за гриби?
Це масляк. Я ж кажу, вони граблями гребуть, а толку ніяк.
Маслята. Вони граблями прогребли. А, він гнилий, мабуть, да?
Ну, то це червивий.
Ага. Ну, бачите, є черві.
Хоча,
Ну, викинь його тоді.
ну вот этот нормально.
Ні, той хороший. Все, а ну да, я зараз ще підніму. Ось все під оцим. Так, ну поїхали далі. І отак ми ходимо, собираємо грибочки. Так, ну що, все, вернулися до машини. Так, а ну показуйте урожай. Той, що ми зібрали.
От так ось. От такі грибочки. А ну і це так само зробіть. О! Гляньте, о, така красота.
О. Ну так а що ти?
Ми сьогодні назбирали. Тепер ми витягуємо термос отакий з чаєм. У нас з собою є бутербродики, всі проголодалися.
Мама зараз витру
І я теж, що ми зараз вже будемо їсти гриби.
салфетками. Салфетками ручки.
Салфетками зараз повитираємо. Там вода, кстати, є. Так.
А ну йди, мама, носик.
Тепер це ми відставляємо, це там чистити треба буде. І тепер пікнік. Хлібушек, пепсі-кола. І бутерброди, да. <laughs> Всі голодні, як собачки, оті, поняли? Бо воно ж в степ виходиш, завжди вигулявся, вибігалися. Діти вже воно на полусонних.
Оце що вона є?
О, сирочок дорблю.
Це його ночі.
Вонючий. Курочка така є, колбаска у нас така. Та, зараз у нас буде пікнічок.
Ты будешь? Никакой колы.
Протоколу.
Угу.
Так, ну що, всі почали вже прийом пищи. <laughs> Вкусняшечки. Колбаска така. А?
Ну, кажу так.
Сир. Плесенью. Ми любимо.
Коли в рот?
Діти колбасу з печеньем. Саша, тобі вкусно?
Угу.
Все, Сані сопля зелена. Курочка. Такий пікнік.